Я бджілка, я бджілка, на пасіку спішу, до вулика.
Добрий ранок, добрий день! Зустріч нашу розпочнем. Місяць травень, малята, сонячна, чудова пора. Трави стеляться шовкові, квіти сяють веселкові, пташки весело співають, всіх на прогулянку скликають. Тож хочеш, моя дітвора, на прогулянку час пора. Підемо на подвір'я гуляти, сонцем, небом милуватись, будем слухати, вдивлятись, з комашками знайомитись. Хай цей день для всіх із нас буде радісним щораз. Літо, малята, це чудова пора сонечка, квітів і комах. Усе навколо гуде, бринить, повзає, літає. Давайте разом зазирнемо у світ комашок. Ось подивіться, повзе мурашка. Вона чорненька, риженька, маленька, але дуже сильна. Мурашки живуть великими родинами, які називаються мурашники. Вони будують тунелі під землею і завжди щось носять. Листочки, зернятка, шматочки їжі. Це надзвичайно працьовиті комашки. А ось, подивіться, пролітає бабка з прозорими крильцями і довгим тілом. Вона літає дуже швидко, мов літачок. Бабки ловлять дрібних комарів, мушок, тому вважаються корисними. А ось по стежці повільно повзе павучок. Він має 8 лапок і плете красиві павутинки. Павуки не є справжніми комахами, але їх часто можна зустріти поруч із комашками, у траві, кущах, навіть у будинку. А он летить муха, сіра або зелена, дзищить голосно. Вона дуже швидко літає і любить солодке, але мухи малята можуть переносити мікроби, тому їжу треба накривати і ховати. Поруч з мухою пролітає її небезпечна сестра – оса. Вона смугаста, жовто-чорна, любить солодощі, але може боляче вжалити, якщо її розсердити. Будьмо обережні біля неї. А ось над квітами гуде великий пухнастий джміль. Він схожий на бджілку, але більше і гуде голосніше.
Джмелики, як і бджоли, збирають нектар і допомагають запилювати рослинки. Не забуваймо і про кліща, дуже маленького, як крапочка. Він ховається в траві і може причепитися до тварин, людей. Кліщі можуть бути дуже небезпечними, тому після прогулянки в лісі або парку важливо себе оглянути. Друзі, а тепер послухайте цікаву загадку. Я жовтенька, працьовита, в кожній квіточці помітна. Вулик мій – моя родина, мед ношу я без упину. Так, звичайно, я впевнена, що всі ви відгадали. Це бджілка. Бджілка малята, невеличка, смугаста трудівниця. Її тільце покрите м'яким пушком, а крильця прозорі, мов пелюсточки. Влітку бджілки з самого ранку і до самого вечора літають по квіточках, збирають нектар і пилок. Із нектару бджіли виготовляють мед, який ми так любимо. Це смачна і корисна їжа для людей і самих бджіл. Бджілки не тільки роблять мед, а ще й запилюють квіти, тобто переносять пилок з квітки на квітку. Завдяки цьому виростають фрукти, овочі, ягоди. У бджіл є свій будиночок, який називається вулик. У ньому живе багато бджілок і одна бджолина матка. Усі працюють разом, як одна велика дружня родина. Але навіть така маленька комаха може бути небезпечною. Якщо бджілку налякати, вона може вжалити. Після цього вона гине, на жаль, тому бджілка жалить тільки тоді, коли їй справді загрожує небезпека. Тож, друзі, будьмо уважними, не махаймо ручками біля бджіл, не ловімо їх, і вони не скривдять нас. Дошкільнята, зараз я вас запрошую до нашої творчої майстерні, де сьогодні ми разом виготовимо чудову аплікацію «Бджілка-трудівниця». Приготуйте хочеш свої умілі ручки, увімкніть фантазію і вперед до веселого і цікавого заняття!
В хатинку, туди я мед ношу, до вулика в хатинку, туди я мед ношу. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, медом я пригощу. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, з дітками я дружу. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, зеленіє листок. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, подарую Медок. Літаю, літаю до квітів у гаї, і пісню я співаю до рідної землі, і пісню я співаю до рідної землі. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, медом я пригощу, жу-жу-жу, жу-жу-жу, з дітками я дружу, жу-жу-жу, жу-жу-жу, зеленіє листок, жу-жу-жу, жу-жу-жу, подарую медок. Травинку, живинку зустріну навесні, і сонячну росинку побачу у красі, і сонячну росинку побачу у красі. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, медом я пригощу, жу-жу-жу, жу-жу-жу, з дітками я дружу, жу-жу-жу, жу-жу-жу, зеленіє листок, жу-жу-жу, жу-жу-жу, подарую медок. Я бджілка, я бджілка, медок дають мені, квітуча ніжна гілка і квіти лугові, квітуча ніжна гілка і квіти лугові. Жу-жу-жу.